З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в Мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через Мене. Якби ви Мене знали, то знали б і Мого Отця. І відтепер знаєте Його, і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш Мене, Филипе? Хто Мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: “Покажи нам Отця”? Хіба ти не віриш, що я є в Отці й Отець є в Мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який в Мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте Мені, що я в Отці, а Отець у Мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у Мене, діла, які я роблю, робитиме і він, навіть більше від них чинитиме, бо я йду до Отця.